Ну і деякі російські аеропорти не приймають і не відправляють рейси. Здебільшого закрили московські летовища. Обмеження запровадили в аеропортах Шереметьєво, Домодєдово, Внуково, Жуковський, а також в аеропорт Калуги. Російські так звані ЗМІ пишуть про повітряну загрозу. Також у мережі зазначають, що в аеропортах нібито запровадили план «Ковьор» через загрозу атаки дронів.
Російське командування готує новий наступ на Херсон, пише Р Б К Україна. За інформацією видання, рішення про операцію вже ухвалене, а керуватиме наступом командувач повітряно-десантних військ Р Ф Михайло Теплинський. Для виконання завдань нібито планують залучити до чотирьох тисяч російських штурмовиків, зокрема шістдесят першу окрему бригаду морської піхоти Р Ф та сьому десантно-штурмову дивізію В Д В. Водночас у силах оборони нагадують, що правий берег Дніпра вищий за лівий і достатньо укріплений, а захисники побудували там мінні та інженерні загородження. Військові будуть реагувати на будь-які спроби навести понтонну переправу або переміститися на човнах.